Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше автентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Вітаю, любі, у нашому просторі дослідження та істини. Сьогодні ми поміркуємо над поширеним міфом, переконанням, що багатство – це гроші та матеріальні блага. Відкрийте будь-яку соціальну мережу, і ви побачите потік зображень, що демонструють заможне життя. Вілли, розкішні автомобілі, коштовні подарунки, екзотичні подорожі. Всі ці символи багатого способу життя ніби кричать, що щастя – це лише покупка, що насолоду купляють за гроші. Але багатство – це не завжди про великі будинки чи дорогі автівки. Ні, це про моменти, які насправді мають значення, про цінність емоцій, які не купиш за гроші. Тож давайте зробимо паузу і запитаємо себе, що є мірою багатства? Уявіть сім'ю, яка збирається разом за скромною вечерею. Вони сміються, радіють, діляться своїми пережитими за день цікавими історіями та емоціями. Це багатство, яке наповнює душу та серце. Уявіть літню пару, яка прогулюється, тримаючись за руки. Їхнє багатство вимірюється роками спільно проважаючих заходів сонця, у безмовних поглядах, що говорять більше, ніж слова. Уявіть почуття, коли ви тримаєте на руках новонароджену дитину. Вага нового життя, сповненого потенціалу та любові – це вид багатства, який неможливо виміряти. Або подумайте про те, як ваші діти роблять перші кроки та досягають чогось вперше. Їхні сяючі обличчя, які дивляться на вас з захопленням, ця гордість та радість. Неймовірне багатство. Або ж уявіть тихий спокійний ранок, коли ви просто споглядаєте схід сонця з чашкою кави, нікуди не поспішаючи. Подумайте про відчуття, коли ви допомагаєте комусь не заради подяки, а просто тому, що хочете. Або ж гордість, коли бачите, що хтось, кого ви навчали, хтось, кому ви допомогли рости, досягає великих успіхів. Це також інший вид багатства. Багатство, коли знаєш, що твої дії мають значення, що ти поруч у важливі моменти, чи то народження нового життя, чи обійми коханої людини, яка любить тебе таким, яким ти є.
Є люди, які мають усі багатства, про які тільки можна мріяти, та все одно лягають спати з відчуттям порожнечі, браку чогось, що гроші не зможуть заповнити. І є ті люди, хто знаходять величезну радість, сміючись з друзями, насолоджуючись красою природи, просто розслабляючись у тиші моменту. Чи не багатші вони по-своєму? Тож давайте подумаємо про різні способи, які збагачують нас, але це не відображається у наших банківських рахунках. Я говорю про багатство серця, багатство душі та скарби нашого повсякденного життя. Це час переосмислити заможність, яка вимірюється у валюті нашого емоційного та духовного життя. Тож я запрошую вас відкрити своє серце та слухати не тільки вухами, але й усією своєю сутністю. Що робить нас по-справжньому багатими? Можливість купити наступну дорогу річ? Чи здатність жити повноцінно, любити всім серцем та цінувати теперішній момент? Багатство також криється у любові та підтримці, які ми даруємо та отримуємо, у обіймах, щирих розмовах. Це скарби, що наповнюють наше життя справжнім змістом. А як щодо багатства дружби? Друзі, які завжди поруч, партнери, які нас розуміють, спільноти, що нас підтримують. Це соціальне багатство безцінне. Також не забуваємо про багатство в навчанні та розвитку. Кожен виклик, який ми приймаємо і долаємо, кожна нова навичка, знання – це інвестиції у наше особисте багатство, яке продовжує зростати та збагачувати нас зсередини. Я хочу зараз поділитися з вами своїм особистим досвідом. Кілька місяців тому мені запропонували дуже вигідну роботу. Це була дуже спокуслива пропозиція, що обіцяла повну фінансову безпеку. Але вона потребувала переїзду до іншої країни, що означало б віддалитися від моїх дітей. Не вдаючись у подробиці, просто скажу, що їхати разом був не найкращий варіант. Розмірковуючи над цим рішенням, я усвідомила щось важливе. Справжнє багатство в моєму житті не залежало від грошей, які я б могла б заробити. Воно крилося у повсякденних моментах з моєю сім'єю, у сміху моїх дітей, у тому, щоб бути поруч під час їхніх важливих етапів життя, у затишку нашого спільного будення. Це багатство, яке жодна зарплатня не може перевищити.
І що важливо, рішення залишитися не було жертвою заради моїх дітей. Це був свідомий вибір на користь мого власного щастя. Усвідомивши це, я зрозуміла, що справжнє багатство полягає не у фінансових активах, а у багатстві життя, у тих щоденних моментах просто бути разом. Тож я хочу запитати вас, що наповнює ваше серце та душу, так як гроші ніколи не зможуть? Давайте ще поміркуємо над яскравим прикладом. Багато з нас мріють про відпустку у місця на кшталт Балі, але не всі можуть собі це дозволити фінансово. Запитайте себе, що саме приваблює вас у цьому бажанні? Бо це не лише про місце безпосередньо, це про те, що ці місця означають для вас. Можливо, це почуття пригоди, спокою, а може й зв'язок з природою. Визначте саме істинні бажання своєї мрії. Як тільки ви усвідомите, чому ви мрієте саме про це, ви зможете почати створювати ці емоції саме тут, де ви є зараз. І я ні в якому разі не кажу, що ви повинні сліпо задовільнятися тим, що маєте. Звичайно ж, наші мрії не мають меж. Я маю на увазі саме цінувати те, що у вас вже є зараз, прямо зараз. Ви можете отримати насолоду зараз, нічого не чекаючи, поки ви крокуєте до вашої мрії. Наприклад, якщо у думці про Балі вас приваблює спокій, знайдіть способи створити затишний куточок раю у своєму домі. Виділіть час лише для себе, де ви зможете побути наодинці. Медитуйте, відключайтеся від гаджетів та інших відволікаючих пристроїв. Робіть дихальні практики. Прагнете бути ближче до природи? Створіть маленький оазис із рослин та квітів прямо вдома на вашому балконі. Прагнете відкривати нові горизонти? Почніть обирати інший маршрут для прогулянки кожного разу, як повертаєтеся додому після роботи. Ви можете створити свою власну атмосферу Балі, зосереджившись на емоціях, які викликають у вас ваші мрії. І цей підхід не обмежує, не обмежується лише мріями про подорожі. Ви можете застосовувати його до всіх аспектів життя. Хочете змістовних відносин? Долучайтеся до громадських подій, вступайте в клуби. Прагнете до креативності? Розпочніть власний проект, вивчіть нове ремесло, займайтеся хобі. Головне – це активно збагачувати власне повсякденне життя та добробут. Кожен наш вибір від найменшого до найбільшого формує наше особисте багатство.
Як часто ми зупиняємося, щоб переосмислити ці аспекти нашого життя? Як часто ми рахуємо наше багатство не в грошовій валюті, а в моментах задоволення, у вчинках доброти, у буденних радостях? У світі, де успіх часто співвідноситься з фінансовим досягненням, потрібна мудрість, щоб визнати та цінувати інші форми багатства. Гроші можуть купити комфорт, і немає нічого поганого в тому, щоб насолоджуватися ними. Але вони не єдиний інгредієнт заможного життя. Тож давайте цінувати скарби, які ми вже маємо. Сподіваюся, цей епізод надихне вас поглянути на своє життя крізь призму достатку та замислитися над власними формами багатства. Пам'ятайте, бути багатим – це не тільки про те, скільки у вас грошей, а про те, що робить ваше життя значущим. Зміна у вашому мисленні може відкрити, що ви вже багатші, ніж могли б собі уявити. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Бажаю нам усім віднайти багатство в нашому повсякденному житті та пам'ятати, що найцінніші речі часто не є речами взагалі. До скорої зустрічі, любі! Па-па!